Uh, um, it's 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 a little bit complicated, you know, for us.
Знаєте, це е, трохи складно. Для нас це дуже погано, тому що це не гра, яку ми мали програти.
You know, we lost this game. It's very bad for us because it's not a game we're supposed to lose.
Але я думаю, ми зробили все можливе.
But I think we did our best.
Ми втратили багато хороших шансів, в яких могли забити, і в кінці матчу ми не змогли забити.
We lost like a lot of chances, good chances we could score. And at the end of the day, we couldn't score.
Ми дали їм шанс, вони забили нам, і ми не змогли зробити камбек.
And we give them the chance, they score us, and we couldn't make the comeback. So it's a little bit complicated for us, you know.
Тож зараз для нас це трохи складно.
The match was supposed to take place yesterday, but um, was postponed due to the prolonged alarm.
Матч повинен був відбутися вчора, але був перенесений через довготривалу тривогу. Як це вплинуло на команду психологічно?
Uh, how did this affect?
The team psychological.
For me, I can I can say it didn't affect us psychologically.
Для нас я можу сказати, що це не вплинуло психологічно, не вплинуло, бо це до чого ми звикли.
It didn't affect because this is what we used we used to uh, in, in, in this country.
Ми звикли, знаєте, іноді так трапляється.
You know, sometimes it happens like that. You know, we did we did our best.
Ми робили все можливе, як я сказав, ми втратили багато шансів.
Like I said, we did our best, and uh, and we lost a, a lot of chances. That's that's most bad for us, you know.
Це для нас найгірше, тож ми повернемося і виправимо цей результат.
So we go back and correct ourselves and come back.
Ми могли б забити сьогодні багато голів.
Yeah, we could have scored a lot of goals. Me like this, I could I score like three goals.
Я міг би забити три голи.
I, I got some chances I could have scored, but I missed all the chances.
Я мав деякі моменти, міг би забити, але не реалізував жодного з них.
We get some chances and we all misses, you know.
Ми мали можливості і усі їх втратили. В результаті ми програли гру.
At the end of the day, we lost the game. That's most bad for us and for the fans and for everyone in in in, in Kryvbas.
Це найгірше для нас, для наших вболівальників і для всіх у Кривбасі. Отже, ми повернемося і виправимо свої помилки.
So so we go back and correct our mistake and come back.
Як я сказав, ми повернемося вже сильнішими.
You know, like I said, we'll come back stronger. Yeah, now we have to focus on Shakhtar.
Тепер нам потрібно зосередитися на Шахтарі.
It's a great team.
Всі знають, що Шахтар – це складна команда.
Everybody knows Shakhtar is a great team. We would go, we go there and do our best, you know.
Ми підемо туди і зробимо все можливе.
Who knows what will happen, but we believe in ourselves.
Хто знає, що станеться, але ми віримо в себе і маємо впевненість.
We have confidence, you know.
І ця гра для нас важлива.
And this game is not going to worry us any uh, at all.
Тому ми зробимо все можливе проти Шахтаря, подивимося.
So we do our best against Shakhtar. We see. We'll bring maybe um, uh, three points.
Можливо, ми привеземо перемогу.
I hope, I hope I have confidence of uh, my, my colleagues.
Три очки, я сподіваюся. Маю впевненість у своїх колегах, тому вірю, що ми зможемо перемогти.
I have confidence with them. So I believe we can do something.
Ну, я думаю, що хлопці, котрі грали безпосередньо, то воно завжди впливає, коли то перший забив, то й перший відчув впевненість. І, можна сказати, як на крилах бігуть ще вперед, і як і вийшло, ще й створюють собі моменти. Тому це сто відсотків вплинуло, в першу чергу, я думаю, на піднесення їхньої психології та впевненості. Фарту, звичайно, теж не вистачило, але в першу чергу, я думаю, так фарту казати, то я думаю, так не особо коректно, тому треба просто забивати. А Інгулець свої моменти забив, і, і попереду вони вже були два нуль. Тому якби у нас були моменти вже після рахунку два нуль, тому я ж кажу, ну, звичайно, що треба забивати. Тут нічого, не, не будеш забивати, не будеш вигравати.
Матч повинен був відбутися вчора, але був перенесений через довготривалу тривогу. Як це вплинуло на команду психологічно?
Я думаю, ніяк не вплинуло, тому що ми поїхали на базу, Інгулець взагалі їздив до себе, до себе на базу вертався, тому я думаю, що ми були точно в равних умовах, тому я думаю, що це ніяк не вплинуло ні на нас. Якщо даже, якщо вплинуло, то як на нас, так і на Інгулець це було однаково. Тому тут казати, що із цього ми програли, язик не повернеться.